У Черкаському політехнічному фаховому коледжі відбувся виховний захід до Дня вишиванки для студентів. Відсвяткували його разом із представниками Черкаського вищого професійного училища будівельних технологій. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Між Черкаським політехнічним фаховим коледжем і Черкаським вищим професійним училищем будівельних технологій підписано меморандум про співпрацю. Одним із напрямів діяльності є проведення спільних заходів, каже Олександр Саюн, директор Черкаського вищого професійного училища будівельних технологій.
Ми вирішили спільно приурочити 16 травня Дню вишиванки, показати нашим здобувачам освіти, наскільки це актуально і потрібно, враховуючи сьогодення.
Зі слів Єви Темченко, такі заходи важливі, адже дають змогу набувати новий досвід. До всього їхнє училище представило два танці.
Приїхали сюди обмінюватися досвідом, знайомитися на захід, присвячений до Дня вишиванки. Наш коледж підготував два танця. «Мир над Україною» – це веселий танець, і танець «Не твоя війна», там вальс, ну, дуже гарний.
Діана Басараб очолює студентську раду коледжу. Каже, співпрацюватимуть із професійним училищем будівельних технологій і надалі.
До нас завітали студенти та гості Черкаського вищого професійного училища будівельних технологій. На цій сцені ми сьогодні будемо проводити вікторини. В нас буде розважальна програма, будуть танці, також студенти будуть обмінюватися досвідом, тобто там будуть виступати хлопці, будуть грати на гітарі, також у нас будуть танці і тому подібне.
Даниїл Дворовий на святі танцюватиме декілька танців.
Я приймаю участь в танцях. Ну, буде номер флешмоб та танець наодинці.
Зі слів директора Черкаського політехнічного фахового коледжу, День вишиванки святкують щороку, адже молодь повинна бути патріотичною.
В умовах війни Україна повинна відчувати згуртованість. Ми намагаємося відчуття згуртованості, відчуття родини, відчуття патріотизму кожного дня виховувати у наших студентів.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».